Всім привіт! На минулому тижні не було відео, бо я хворів. Зараз вже почуваю себе набагато краще, тому давайте розглянемо євро. Більш глобальніше, локальніше. Зробимо такий огляд. Е, з минулого разу ціна досягнула вже всіх таргетів, котрі ми перед собою ставили. Е, після того, як в контексті місячного рейду ціна сформувала weekly W L, хоч не було тесту, е, ціна пішла від першої е, зони P O I в агресивному order flow е, до всіх таргетів. Тобто це шестимісячний свінг, а також місячний нетестований імб. Чому цей шестимісячний свінг важливий? Він важливий, тому що ціна формувала міс... річний рейд. Так, ось тут ми собі його можемо позначити. І цей річний рейд доставляв ціну в шестимісячний імб. Але е, ціна не формувала в лонг жодного імба з шести місяців, відповідно, не було як, як такого наміру рухатися вище. Е, хоч і з місяця тут е, був і один імб, і другий, але ми не оновили хай. Е, тому ціна просто залишила свінг як тригер. Е, ну і, звісно, хочеться побачити тут рейд та доставку ціни вище. І ми вже це побачимо за двадцять вісім днів, тобто досить таки швидко в контексті шести місяців. З місяця також ми затестили імб, що є досить таки важливим фактором, нижче більше тригерів з місяця нема. А також тут закрилися рейдом. Тут закрилися тілом, що не дуже добре, але по суті картини це не міняє, лонговий отак, контекст ми отримуємо звідси. Ми формуємо також місячний імб. Наразі він є тут, поки ця свічка не закрита. І його можна обрати як трошки більш глобальним, глобальною точкою Б в контексті шести місяців, адже об'єм ми опрацьовуємо саме з шести місяців. Але поки рано про нього говорити, тримаємо собі його в голові, звичайно. З тижня ціна тут закривається тілом і по ліву сторону не захоплює жодного тригеру, що є не зовсім добре. Тому е, все-таки допускаю такий варіант, що ціна піде на повторний тест цього імба та на захоплення даного свінга. Е, але це не обов'язково, адже Dixie тут е, робить все за євро. Всі свінги захоплює. Так, тут тілом, але тут ми бачимо е, хороший рейд, тому можемо відштовхуватися, наприклад, від нього. Там же все буде залежати від L T F. Е, звичайно, хочеться побачити доставку як мінімум до даного імба. Е, ось, щоб е, вже був якийсь контекст в шортову сторону з H T F.
Щоб ми побачили, як ціна на нього реагує. Все, що вище, про це поки не говоримо. Ми бачимо, що weekly imp, ой, місячний імп, так, давайте це позначимо, співпадає з weekly Invel. Ось. Тому це буде досить таки важливою точкою в майбутньому. Я би тут чекав ціну, але ціні потрібен час на формування чогось в даному діапазоні для накопичення певного, як це було в даному випадку, так, як ціна ось тут на певний період часу е, застигла на декілька тижнів. Е, так само і тут може ще бути тиждень-два такого застою, після чого ціна вирішить піти вище, або там через перелов. Будемо бачити. Тут була дуже гарна ситуація, коли ціна захопила місячний е, свінг, він доставив до weekly е, імба, через перехай ми пішли нижче. Тут таке саме може бути. Імп, перелов, підемо вище. Але це все всього лиш навсього здогадки, тому то таке. На daily. На daily ціна рухається досі в шортовому order flow. В лонг тут нічого немає, але маю сказати, що в контексті weekly рейду, він вже в нас тут присутній, на daily сформували імп, як намір ціни рухатися нижче. Давайте тому продовжимо тепер на Dixie. В нас тут є ще не тестований ось такий імп, що може виступати точкою Б в цій всій історії. І ми сюди можемо таргетуватися. Він є тригером weekly імбі, так? Тому що Dixie вже досягнув weekly імба, євро ще ні. Але в лонг вона рухається, ну, це понятно, від daily імба, weekly доставив до daily. І тут ми бачимо, що в контексті daily імба ціна тестує усі тригери потрібні. Шкода, правда, що тут, як на мене, не було моделі входу, від якої я би міг зайти. Ось. Але ціна в контексті чотиригодинного чотиригодинного імба формує годинний імп як намір. І тепер вже і закривається за годинним свінгом тілом, що є певним, ну, певною моделлю МОМС для мене і ознакою того, що ціна буде продовжувати цей рух. Тобто, що ми маємо на теперішній час? Daily imp, чотиригодинний імп як тригер, годинний імп як тригер в контексті чотиригодинного імба, закриття тілом за свінгом з годинки та формування додаткового імба. Як на мене, P O I для пошуку угод тут дуже і дуже зрозуміло. Тобто вся ця зона буде для мене важливою. Хоч і чотири години свічка може тут закритися тінню, для мене це не важливо, бо вона і так доставить просто годинний імп. Ось у нас тут присутній імп. Тобто тут, в цій зоні, я би шукав шорти по Діксі та лонги по євро. Виглядає досить таки е, непогано. Тут е, досить така гармошка незрозуміла насправді. Е, визначити контекст досить таки важко.
Е, але можна працювати просто в лонг і так само по євро е, очікувати ось тест блоку, тест імба. Або, знову ж таки, цього імба, або цього імба. Тому е, шорт розглядати поки я навіть не знаю як. Е, хіба би тут сформували з ем п'ятнадцять, а в контексті цього чотиригодинного рейду сформували ем п'ятнадцять flow, котрий інвалідує ці імби, і можна буде торгуватися кудись е, сюди вище по Діксі і нижче по євро. В такому випадку так, е, можна шортити, але е, немає як такого контексту з дейлі. Хіба той факт, що ціна рухається з дейлі в низхідному flow по євро, і за чотири тут формує імби, але, як ми бачимо, ціна на євро за тригером за чотири закрилася тілом. Тому вже розглядати будь-які моделі для входу в шорт немає сенсу, а тільки в лонг. Наступною F T A за чотири буде даний свінг. Тому план на сьогодні у мене дуже і дуже простий. Це дочекатися тесту годинного імба і знайти угоду на ем п'ять з таргетами на чотиригодинний свінг або там з R R, який мені буде вистачати. Тут також присутні вже зразу і імби з годинки як тригери. Тому, думаю, ця зона буде, ця зона буде досить таки сильною F T A по євро. Та й по Діксі також, як ми бачимо. Тому я би там вже крив свої intraday угоди сьогодні. Отож, з intraday ми розібралися. В контексті тижня вже можна орієнтуватися по Діксі, тобто це досягнення weekly, ой, daily імба у weekly імбі. По євро просто досягнення weekly імба, а там далі вже будемо дивитися за реакцією і зустрінемося наступного тижня, щоб розібрати цю ситуацію. Якщо продовжиться чотиригодинний flow, будуть формувати чотиригодинні імби, то відповідно від них і продовжувати шукати лонг угоди. Якщо ж ні, ну то повернення ціни в даний діапазон і роботу через тригери, тобто свінги. Таке саме по Діксі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.